І зараз нам треба буде оформити цю перемогу до кінця. Товариство, така сама ситуація є зараз на 223 окрузі, де йде Левченко Юрко. Проти цього магістра клептоманії і корупції Пилипишина. Він так само програє, але він так само чіпляється, він так само фальсифікує, він так само ті ж самі методи, ті ж самі технології. Товариство, ну скільки можна терпіти вже це? Ну скільки можна, коли ми йдемо на дільниці і голосуємо, а потім якесь мурло, типу цього Пилипишина чи якоїсь там Гереги, просто тупо крадуть наш вибір. Ми не будемо цього терпіти. І ще раз закликаємо їх припинити цей безлад, інакше всі вони будуть сидіти в тюрмі, тому що всі вони вже перейшли ту межу. Тому, товариство, дякую вам дуже, що ви прийшли. Тримаємося, обов'язково переможемо. Без перемоги ми сьогодні звідси не підемо. І ми будемо перемагати.
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Іллєнко лучший!